Ця гуманітарна допомога до нас поступає з Франції, з города Марселя, від Асоціації госпіталів Франції. Ми працюємо з цією асоціацією вже приблизно років 7. За цей час ця восьма, кажеться, фура. Восьма. Практично у нас в лікарні, якщо розібратися, майже все французьке. І мебель, і ліжка, і тумбочки, столи, от, апаратура. І навіть за цей час два санітарних автомобілі привезли. Цю Volkswagen і Citroën. Значить, у нас хороші стосунки, там ми працюємо із Жераром. Жерар Гарсія. Такий чоловік, дуже серйозний чоловік. Він хоч не медик, але працює серйозно з асоціацією госпіталів. І вони нам загружають машину. Практично останні дві фури, ця і попередня, абсолютно було все нове. Ніякого беушних, мається на увазі беушних речей тут немає. Тут немає. Значить, велика проблема, крім всього, що треба це як доставити її. Доставка коштує 6 тисяч євро. Але ми й тут вийшли з положення, то нормальні, настоящі наші друзі, я з ними вже серйозно працюю. І практично ми за останні 6 машин ніякої оплати не давали. Вони вже самі знаходять машини, які йдуть транзитом в Україну. Наприклад, ця машина зі Львова, вона привозила у Францію товар спеціальний, там бізнесмени якісь привозили. І звідти знайшли вони меценатів, які заплатили за цю машину, і практично ми ніяких грошей не потратили. От, значить, це вже я порозумів, що це настояща гуманітарна допомога. Бачите, що тут є достатньо багато. Фура, яка має 24 метри. От тут можна сказати, ми 100% зможемо вже всі відділення, які в нас є, забезпечити меблями різними, апарати є, ліжка особливі, особливі функціональні ліжка на електроніки, які можуть придавати людині любе функціональне положення, яке зручне для того, щоб вона в ньому знаходилася. Тобто незначна частина розходних матеріалів є, різні м'які крісла, матраси спеціальні. Ну, перечисляти не буду все, там все зафіксовано, є 10 лотів, і в цих лотах знаходиться це все, що тут є. Це дуже-дуже велика допомога, але повинен сказати, що деколи Треба подякувати цим людям, які вони одержимі. Представте собі, чужі люди у Франції, оце треба грузити. Нема там спеціальних грузчиків. Це самі ті, як кажуть, люди, які, як сказати, люблять робити добро, меценати, самі вони це роблять, самі збирають, от, і привозять. Минулого разу, я пам'ятаю, нам привезли цілий госпіталь, який не був введений в експлуатацію у Франції, і вони з нами, зі мною, будемо говорити, созвонилися, і весь цей госпіталь був переданий сюди. Таким чином, я думаю, що це значно проще, чим якісь співробітництво міжнародні, міжкордонні і так далі, і так далі. То поки всі документи збереш, то вже потратиш стільки грошей, що вже то не стоїть скільки є. А це готове все тут. І ми думаємо, що це велика, велика підмога. Вони після того обов'язково приїжджають, бувають тут день-два, дивляться, де воно використовується, чи хорошо, чи по цілям використовується. І того до нас вони з такою любов'ю, з бажанням приїжджають і передають все це, тому що вони бачать, що це все йде і використовується сугубо для пацієнтів, для хворих людей. Вони бачать, це польза їхня особиста, вони в цьому дуже раді.